Дорогі друзі, свято чотирнадцятого жовтня стає для нас одним із найбільш важливих свят в календарі річному. І сьогодні не можна собі уявити, що ще вісім років тому чоловіки, отримуючи в подарунок від своїх дівчат шкарпетки і пасту для гоління, в цьому бачили функцію захисника. І я завжди буду пам'ятати, що в чотирнадцятому році, чотирнадцятого жовтня, своїм указом, як президент і як Верховний головнокомандувач, я визначив, що День захисника буде святкуватися чотирнадцятого жовтня. Потрійне свято захисника України, козаче свято і свято Покрови. Як справжні українці зараз мають зустрічати це свято? В дуже важкі часи. На фронті зі зброєю в руках або допомагаючи фронту. І сьогодні моя команда Європейської солідарності, команда благодійного фонду Порошенка і команда Справи громад підготувала дуже круті, дуже класні подарунки разом з вами. Всім, хто перераховував свої гроші справі громад на рахунки і хто зробив це можливо. Хочу нагадати, що з початку війни ми перерахували і витратили на підтримку армії більше одного мільярда шістсот п'ятдесят мільйонів гривень. В основному гроші благодійного фонду більше вісімдесят відсотків і двадцять відсотків ваші гроші. І от сьогодні на сімнадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто тисяч гривень відправляється цей вантаж на фронт. Що тут є? Зараз ми пройдемося. Нас звинувачують в тому, що росіяни, агресори, що українські воїни, українські солдати мерзнуть в окопах, і генерал Мороз, як колись Наполеона, допоможе їм нам, нас перемогти. Ми заздалегідь підготувалися до цього. І машинобудівні підприємства наших партнерів виготовляють тисячі буржуїк, які, заправившись вугіллям або дровами, в окопі від восьми до дванадцяти годин можуть тримати тепло. Зараз це як передача тепла наших сердець. Це все Завтра піде на фронт. Ви бачите вантажівки. Вони виглядають як нові. І це зусиллями нашої сервісної команди. Вони переобуті в новісінькі шини, вони виготовлені нові тенти, нові кузова, проведено повне технічне обслуживання, замінені акумуляторні батареї, проведена профілактика палівної системи. Круто і класно. І будуть виготовляти роль від артилерійських тягачів до перевезення особового складу. І сьогодні подарунки мають отримати і сімдесят дев'ятка десантники, і гірсько-штурмова, і бригада територіальної оборони, і мотострілецька бригада. Всі, крім авіації і флоту, які ми відзначимо окремо. І по всій лінії фронту на Сході завтра, чотирнадцятого жовтня, будуть передані дуже важливі речі. Хочу окремо зупинитися. Тут вишуковано десять вантажівок і пару пікапів. Це є карімати, це є спальники, це є радіостанції з комплектом додаткових батарей, це є квадрики, дрони, які йдуть, ви бачите, чотирнадцята, п'ятдесят четверта розвідбат, сімдесят дев'ятка. Це є комплекти зимової форми, які сьогодні є страшенним дефіцитом, і фліски, і теплі штани, і термобілизна, і майки. Все йде на фронт. Це є найдефіцитніша позиція. Ви пам'ятаєте нашу спільну позицію, що ми поставляли шилди, новітні е, броньовані автомобілі. І сьогодні для них ми вже завозимо і комплекти запасних частин, і е, необхідні масла для того, щоб вони довше попрацювали. Це є і резинові чоботи, це є знову термобілизна, це є знову карімати, це є е, логістична допомога, е, все, що стосується е, позиції зимової форми. Це є е, наші вантажівки. Подивіться, в якому вони фантастично чудовому стані. Чим вони заповнені? Давайте подивимося.
О! А це є те, що нас попросили, колеса для трактора, який забезпечує інженерне облаштування наших військ. І так робиться постійно. Ще раз хочу наголосити, що ми точно дуже прямий зворотній зв'язок маємо від наших воїнів для того, щоб розповісти, що саме ми завозимо. А це є спеціальний подарунок. Подарунок двадцять п'ятки героїчній бригаді наших партнерів, які забезпечили в тому числі і успішний наступ на Харківському напрямку, справжні герої там. Оце є унікальний комплекс побутового обслуговування на фронті. Тут є пральні машини, сушилки, тепле приміщення, умивальник, унікальний котел, який працює на всіх видах топлива, баки, які наповнюються водою, забезпечуючи повну автономність, і душове відділення, коли рота може прийняти душ на фронті, забезпечивши взимку дуже круті позиції, які зроблені і розроблені нашими інженерами, нашими проєктантами і виготовлені нашими партнерами. Ворог шантажував весь світ голодом, блокуючи українські порти. Ворог шантажує Україну холодом, забезпечуючи блекаут внаслідок обстрілу більш як ста п'ятдесяти ракетами і дронами камікадзе українські енергетичні об'єкти. До речі, на фронт уходять і дизель-генератори. Круті, з заниженою шумністю сім з половиною кіловат, які також будуть забезпечити функціонування всього електричного обладнання на фронті. Отже, я дуже щасливий, що саме так ми, українці, зустрічаємо наше з вами свято чотирнадцятого жовтня. Нерозумні і неосвічені називають це Днем захисника вітчизни. Це неправильно. Запам'ятайте, це не свято чоловіків, це свято захисників і захисниць України. Слава захисникам і захисницям України, слава Збройним силам України і слава Україні!